Шановні депутати, на позачергову 72-гу сесію з'явилося 16 депутатів. Які будуть пропозиції?
Почати.
Прошу голосувати.
Не можу включити. Що це?
Що, не голос?
Ні. Не включив.
Та ладно, не смертельно. Кворум є.
Яка різниця? Я її має бути.
Ну так. І за вас ми
За 16, 72 позачергова сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, тільки що було засідання бюджетної комісії, якому обговорюється даний проект рішення. Але я б хотів би, щоб Віталій Володимирович озвучив для всіх депутатів, що мається на увазі і що ми сьогодні зібралися на чергову сесію. Буквально в двох словах, щоб всі депутати знали суть засідання.
Колеги, доброго дня всім. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 серпня 2024 року номер 954, деякі питання розподілу обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на 2024 рік передбачається закупівля шкільних автобусів. Більше того, є наказ Міністерства освіти і науки України від 11.09.2024 року номер 1308, який визначає особливості використання цієї субвенції. Відповідно до цих нормативних документів, Хмельницька область отримала кошти загальною сумою 31 мільйон 535 тисяч гривень на придбання таких автобусів для 12 громад Хмельницької області. Загальна вартість автобуса 3 мільйона 550 тисяч гривень. Левова доля фінансування – це за рахунок субвенції і 26% або в гривнях це 992 тисячі 100 гривень необхідно забезпечити як співфінансування із місцевого бюджету. Оскільки цей лист надійшов вже вчора, буквально по закінченні робочого дня, то виникла потреба сьогодні терміново провести таку сесію і до 15-ї години рішення сесії про співфінансування на закупівлю цього автобуса виділити і направити до Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Цей автобус дуже потрібен нашій громаді, оскільки ми попередньо, ви знаєте, ми говорили, що 5 шкільних автобусів було направлено на потреби Збройних сил України, і сьогодні для того, щоб забезпечити 100% довіз учнів і вихованців закладів дошкільної освіти до закладів освіти громади і уникнути перевантажень, якраз необхідно придбати ще один автобус, який, ну, станом на ту мережу, яка у нас є сформована на цей навчальний рік, забезпечить вже дійсно 100% потребу нашу. Тому от виникла така, ну, нагальна сесія сьогодні. Дякую всім, що підтримали і прийшли на сесію. Дякую.
Дякую, Віталій Володимирович. Шановні депутати, пропонується до розгляду проект рішення номер 1 про внесення змін до бюджету Полонської міської ради на 2024 рік. Вибачте, будь ласка, бо я порядок денний. Порядок денний. Шановні депутати, прошу до голосування порядок денний 72-ї позачергової сесії. Які пропозиції до порядку денного? Шановні депутати, прошу проголосувати за основу і в цілому порядок денний.
За 17, порядок денний прийнято. Шановні депутати, згідно порядку денного, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Полонської міської ради на 2024 рік. Є якісь питання, пропозиції до даного проекту рішення? Немає. Шановні депутати, прошу даний проект рішення проголосувати за основу та в цілому. За 17, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, у нас є питання різне. Просто хочу різно нагадати вам, що 29 листопада у нас буде засідання чергової земельної сесії. Прошу вас, да, прибути на сесію, для того, там у нас є дві треті, деякі проекти рішень, які треба дві треті голосів. Тому прошу прийти на комісії, на сесії, і щоб ми плідно провели сесію 29.11.2024 року. Ще якісь питання будуть різні? Шановні депутати, 72-га сесія позачергова оголошується закритою. Дякую вам.